Батько наш Христос, Україна мати, ми підем із батьком неньку захищати. Я тобі, Ісусе, дам свого багнета, а собі на шию надіну кулемета. А щоб ти, Христос, друге не загинув, дам тобі в підтримку дванадцять херувимів, дванадцять херувимів і один Христос. Москалі, тікайте, бо буде вам піздос. Дванадцять херувимів і один Христос. Москалі, тікайте, бо буде вам піздос. Ми пройдем по полю, позбираєм квіти, сядем, порішаєм, чи Москву палити. Якщо ви не підете, ми підем на вас. Так що ждіть нас, падли, кожен, кожен час. Дванадцять херувимів і один Христос. Москалі, тікайте, бо буде вам піздос. Дванадцять херувимів і один Христос. Москалі, тікайте, бо буде вам піздос.